Щиро дякую, що ви з нами. Кожен ваш коментар, вподобайка та підписка допомагають розвивати український контент. Життя кидає виклики. Слова, люди, ситуації. Іноді все одразу. Але є один принцип, який змінює дуже багато. Поводьтеся так, ніби вас нічого не турбує. Це не про байдужість, це про внутрішню силу, не давати іншим доступу до свого спокою, залишатися собою в будь-якій ситуації. Спокій – це наш вибір. Звичайно, ми не можемо контролювати все і одразу. Але ми можемо контролювати нашу реакцію. Поводитись спокійно не означає, що нам байдуже. Це означає, що ми вибираємо бути вище ситуації, а не всередині неї. Ми обираємо керувати нею, а не навпаки. Тиша та стриманість – це захист для вашої енергії. Коли ви реагуєте на кожну провокацію, ви виснажуєтесь. Коли мовчите з гідністю, зберігаєте силу. Справжній контроль – це коли всередині буря, але ззовні рівновага. Найбільш небезпечна та загадкова та людина, яка слухає, але нічого не говорить. Люди бачать вас такими, як ви себе несете. Якщо ви поводитесь спокійно, з впевненістю, люди це відчувають. Люди це помічають. Ваша тиша може говорити голосніше, ніж крик. Іноді краща відповідь – це погляд і мовчання. Той, хто не здається емоціям, викликає повагу. Один ваш погляд може показати справжню силу. Ваша поведінка впливає на стан. Навіть якщо всередині неспокій, поводьтеся стійко. Ніколи не показуйте цього. Не для когось, для себе. Бо тіло, голос, хода – все це сигналізує мозку. Я в порядку. І дуже часто ми заспокоюємось. Просто тому, що обрали поводитись інакше. Просто тому, що вирішили бути сильними, не дивлячись ні на що. Ви не ваша реакція. Те, що хтось сказав, зробив чи не зробив, не визначає вас. Це його думки, його слова, його проблеми. Вас це не стосується. Не дозволяйте чужим словам впливати на ваш внутрішній простір. Бути врівноваженим не означає бути слабким. Це означає «я керую собою». Це означає «я вище всього цього». Я сильний і буду ним незалежно від зовнішніх факторів.
Поводьтеся так, ніби вас нічого не турбує. Не тому, що вам все одно, а тому, що ви сильні зсередини. Навіть якщо буря, ви маєте коріння, сильний та непохитний стержень. Залишайте вподобайку, якщо це відео вам відгукнулось. Поділіться в коментарях, як ви вчитесь залишатись спокійними в складних ситуаціях. Підписуйтесь на канал. Крок за кроком. Ми ростемо в глибину і в силу. Разом.